Якщо говорити про конкретне право дитини, то мені здається, найбільш загрожене в умовах війни право на розвиток, право на особистий розвиток і зростання.
А коли проговорюється термін «право на життя», в цьому терміні ми маємо всеосяжно порушення права на освіту, на здоров'я, на пересування, на висловлення думки, на власний простір. Це всеосяжне таке значення. Тому, напевно, я залишу саме головне – право на життя.
Це програма спеціальна, вона розроблена спільно з нашими партнерами для представників громад Київської і Івано-Франківської області, для співробітників місцевого самоврядування, а також громадських активістів, які працюють з питаннями соціального захисту населення, а також захистом прав дітей. Завдання цієї програми, цього невеличкого дводенного тренінгу, все ж таки людям пояснити, як працює механізм ухвалення рішень на всіх рівнях, яка філософія сучасної правової держави, як працює конституційне регулювання тих чи інших питань і, очевидно, на практичних прикладах допомогти зрозуміти, що досягати великих цілей можна і треба. Очевидно, за 2 дні ніхто не зможе магічним чином людей навчити щось робити. Взагалі дорослих людей навчити щось складно. Дорослих людей можна стимулювати вчитися самостійно.
Одним з тих викликів, який зараз стоїть перед нашою країною, це, як на мене, розуміння того, що таке право місцевого самоврядування і що таке обов'язок реалізації державної політики. Місцеве самоврядування, так, воно має свої повноваження, а в частині реалізації державної політики місцеве самоврядування має право приймати рішення, як реалізовувати цю державну політику, але аж ніяк не може стояти питання про те, реалізовувати чи не реалізовувати норми закону.
Це були два неймовірні дні в Києво-Могилянській академії. Їхала я сюди з очікуванням отримати нові знання від високих професіоналів своєї справи. Чи ці очікування виправдались? Так, на 200%.
І окрема родзинка цієї групи – це представники громадського сектору. Тобто це ті люди, які доволі часто не зашорені, не обтяжені бюрократичними процедурами і можуть думати більш вільно.
Знаєте, політика, вона має кілька етапів. Політика – це вміння побачити проблему, вміння бачити її розв'язання цієї проблеми. Наступний етап – це організувати її виконання. І останній етап – це контроль.
Не для кого не секрет, що соціальні послуги, чим вона більш складніша, тим вона більш дороговартісна. Все, що стосується соціальних послуг для дітей індивідуальних, особливо як супровід під час інклюзивного навчання, він потребує достатніх фінансових ресурсів. Це була чудова можливість потренуватись, тому що в житті потренуватись може обійтись певними наслідками, коли є можливість іще й за допомогою фасилітатора, за допомогою викладача отримати зворотній зв'язок і проаналізувати, а де можна було зробити краще, це набагато ефективніше.
Для того, щоб з'явилися ініціативні групи, які будуть щось робити, треба маленькими кроками рухатись вперед. Це складно, це багато кому не подобається, але нічого доброго не трапляється легко. Легко можна руку зламати, автомобіль розбити, а все добре потребує великих зусиль і роботи. Але, як на мене, ситуація вже зараз оптимістична, тому що ці невеличкі громади, які тут, ну це вже ознака того, що в них ініціативність є.